Так, з нашою попередньою гостею ми вже проговорили про те, як кошти за прослуховування російської музики входять в російську економіку. А зараз ми поспілкуємося з українським виконавцем. Це Макс Пташник, сонграйтер та аранжувальник. І він нам розкаже детальніше, власне, про те, що потрібно змінити в українській музиці, щоб люди повністю забули про російську.
Так, він прямо зараз вмикається до нас в етер. Е, вітаю, Макс, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Е, так, наша тема сьогодні дуже болюча, мені здається, для багатьох українців, тому що, на жаль, у нашому українському медіапросторі, музичному просторі досі залишається російська музика, досі тримається вона в топах. Е, перше питання, на що ми хотіли б почути відповідь, розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, російські треки в період війни, в період повномасштабного вторгнення досі продовжують залишатися в наших топах? Чому українці досі слухаються?
Ну, перш за все, на мою думку, ми не розуміли рівня нашої зросійщеності, насправді, до повномасштабного вторгнення. Якщо просто от згадайте самих себе, я не хочу там вас ні в чому звинувачити, нічого такого, просто я, наприклад, на, на власному, на, на власному прикладі, так, і зайти в якісь старі плейлисти, те, що я слухав. Та куди, куди говорити про, про те, щоб слухати російське, якщо більшість української музики, яка була в топі, вона була російськомовною? І це, ну, це, на жаль, беззаперечний факт. І коли щось на протязі десятків років було певним чином, то яка би шокова не була причина відмовитись від цього всього, це ж не ампутація, яка, яку ти зробив, і, і все. Тобто це великий, великий суспільний процес, який займе якийсь час, і все-таки, ну, це єдиний спосіб це, цього досягнути. Тому, мені здається, основне це те, що ми настільки були сильно зросійщені, що навіть усвідомити це, навіть усвідомити це ще займ-, це вже займає якийсь час на те, щоб повністю цього позбутися.
Угу. Ми коли готувалися до нашого етеру з Вікторією, ми, власне, говорили про те, що так, насправді, мені здається, дуже багато хто грішив тим, що раніше слухав російську музику, там далеко до дві тисячі чотирнадцятого, ну і, звичайно, після дві тисячі чотирнадцятого, на жаль, як би сумно це не було зараз сказати. А як ви вважаєте, е, чи можна сказати, що російська музика зараз приваблює українців саме через звичку, тобто, що вони звикли просто слухати російську музику?
Е, я, мені важко сказати, але, скоріш за все, так і є. Ем, та й розміри ринку, я насправді не знаю, що там зараз в російській музиці, просто я для себе утотожнюю е, російськомовну музику з російською музикою. Тобто, якщо раніше у нас було багато української музики, яка була російськомовною, то де, де оця межа?
Чи українська російська мовна музика не є російською музикою? Ну, от де оця межа? І навіть зараз, раз в якийсь час ми навіть бачимо серед виконавців, типу, які раніше вели свою творчість російською мовою, де-не-де проскакують якісь намагання, чи ще щось. Я недавно навіть бачив якусь подію, де у Києві пробували зробити хіп-хоп подію з, ну, з українськими російськомовними виконавцями. Це, <laughs> ну, це, це боляче дуже і дуже навіть важко, навіть важко усвідомлювати це взагалі.
Так, я насправді повністю погоджуюсь з вами, що ось це витіснення російськомовного контенту, власне, з самого музичного простору, це певний процес. І те, що, на жаль, цей процес почався за таких обставин, це сумно, тому що фактично війна забустила це, і це почалося, почалось, ми почали згадувати про те, що ми розмовляємо, є українцями, ми повинні розмовляти українською. І, власне, наш шоу-бізнес почав більше орієнтуватися на український. На щастя, почали з'являтися дуже круті україномовні хіти, багато україномовного контенту на Ютубі, зокрема, тому що до цього я, я насправді зустрічала досить мало крутих україномовних каналів на Ютубі. І круто, що цей процес почався, але те, що цей процес триває, як на мене, досить повільно, це сумно, тому що буквально, ну, нещодавно бачила рейтинги, те, що та сама Інстасамка, вона знову вилітає в топи, хоча, ну, ми розуміємо позицію її і, в принципі, розуміємо, що ми буквально щойно з попередньою гостею розмовляли про те, які кошти надходять в російський бюджет через це.
Так.
Тому е, наступне питання хотіли б запитати, які, на вашу думку, кроки могли б, власне, допомогти українській музиці витіснити е, оцих російських виконавців з нашого медіапростору і з наших топів?
Е, все дуже просто. Нам потрібно формувати ринок. Е, як, як би сказати, от зараз те, що ви тільки що описали, що на початку повномасштабки ніби почали з'являтися там якісь виконавці, хіти, вони не почали з'являтися, вони були завжди. От я, наприклад, я з сімнадцятого року випускаю музику українською мовою в Україні. І я був, так би мовити, аутсайдером дуже довго через те, що в нас у топі хто були? Всілякі Івани Дорни і там Барських, Монатіки, які всі співали російською мовою.
Так.
І це було ок. <laughs> Типу, і всі, всі це було ок. Монатік єдиний виконавець, який зібрав Олімпійський сольно. Якою мовою там було дев'яносто відсотків програми, якщо не сто відсотків програми. Ну, про що ми говоримо?
Так, безперечно, російською.
Ну, типу, ну це смішно. І, і штука в тому, що ем, зараз, от банально, е, якщо формується попит, формується і пропозиція, так? Давайте от дев'яносто відсотків от таких інді-виконавців, таких десь на моєму рівні в Україні, ми працюємо ем, на роботах. Тобто це нормально. Я не кажу, що це ненормально, я не кажу, що це о ні, працювати на роботі погано. Просто це ж ремесло, вірно? Я як ремесленник сижу на студії, і якби я там, наприклад, робив якісь гончарні витвори, і ви мене питали, як українському гончарству е, конкурувати з російським там чи з американським? Я кажу, ну банально, дивіться, якщо я як гончар приходжу після роботи додому і дві годинки займаюся гончарним мистецтвом, то звичайно, що я не буду на тому рівні за десять років умовних, як той гончар, який просто гончар і працює гончаром двадцять чотири на сім, ну, умовно. Тобто це його ремесло повністю. Тому банально, а щоб прийти на, там, на той рівень доходу з музики, який дає, який дорівнює хоча б середній зарплаті, насправді потрібно мати вже доволі широку аудиторію з тих самих, з тих самих стрімів. Так? Треба, треба, щоб доволі багато людей бачили твою музику. От, і тому от і все. Тобто, якщо ми будемо споживати її більше. Але так само варто розуміти, що наш ринок, він насправді, типу, музика — це що? Це розваги, це entertainment. Так? Кожен музикант, він є ентертейнером, а entertainment, будь-які, будь-які розваги, от це все дозвілля, це наслідок здорової економіки. І якщо ми говоримо про те, що зараз ми в дуже скрутних, скрутному становищі, і нашим пріоритетом є виживання взагалі, і, типу, ми всі наші ресурси спрямовуємо на допомогу війську, так як можемо, і паралельно стараємося там в-, втримати, взагалі проіснувати як країна, продовжити наше існування, то, ну, безумовно, ми розуміємо, що там музика, вона десь може на п'ятнадцятому, може на двадцять шостому місці в е, списку пріоритетів. Проте, іронічно, вона має якусь там таку е, силу ніби надихати і ставати, ну, тобто, як, якимось чином підтримувати, так? Тобто вона може передавати, вона має цінність, але до неї приходять лише тоді, коли все добре. Це факт.
Угу.
І тому, ну, це все.
Е, ви...
Вибач, я тебе переб'ю. Хотіла ще додати до цього, що е, насправді я не вважаю, що музика, до музики приходять лише коли все добре. Мені здається, що дуже часто українці знаходять і розраду в музиці. Скільки багато, коли почалось повномасштабне вторгнення, з'явилося треків, пов'язаних з Азовсталлю, з Маріуполем, з тими болючими подіями, які відбувалися в Україні, власне.
Угу.
І виконавці, можливо, виливали свої ось ці емоції негативні в музику. І, відповідно, українці це слухали, їм відгукувалося, їм це боліло, і вони е, намагалися якось, можливо, підтримати, прожити ці емоції крізь музику. Мені здається, це теж як такий психотерапевтичний інструмент якоюсь мірою.
Ні, сто відсотків, але говорив, ми ж говорили в контексті побудови індустрії і в контексті наслідку е, розвитку музи- музики як, е, як, так би мовити, е, наслідку від здорової економіки,
Мені з-
Так.
наслідку від здорових економічних відносин. Тому е, я мав, я мав на увазі у цьому плані.
Угу.
Тобто музика, вона має сенс тоді, коли є здорова економіка, тоді вона розвивається.
Угу.
Через те, що це лише наслідок, у людей залишаються гроші, е, я не знаю, замовити корпоратив якогось виконавця, є якийсь день міста, є свято. Так, музика це, ну, перш за все, це свято.
Це, це власне, розрада. Я не говорив в контексті, безумовно, музика буває різна. Музика, вона просто комунікує те, що переживає народ. Те й, це і стає популярною музикою. Тобто не може те, що не може виконавець, відірваний від контексту, написати музику, яка буде резонувати з мільйонами, якщо він не переживає те, що їм близьке. Тому в цьому плані я цілком з вами погоджуюся, але в плані побудови ринку, в плані того, щоб перетягувати трішечки нашого слухача е, до нашого продукту, то банально треба робити якісніший продукт. Якісніший продукт можна робити, коли в нього вливати більше ресурсів. Більше ресурсів можна буде вливати тоді, коли е, більше ресурсів буде вливатись в економіку. І як наслідок, тоді культурна сфера також буде квітнути. От і все.
Я насправді, як згадую початок повномасштабного вторгнення, і коли, наприклад, я виходила на вулицю і чула музику російською мовою, коли я робила зауваження, в більшості це були насправді школярі, в них була така, я не знаю, відмазка, можливо, те, що, ну, це ж український виконавець, він просто співає російською мовою, значить, це не російськомовний контент, тобто ми можемо це слухати, в тому нічого поганого нема. І, власне, в контексті цього, як ви вважаєте, чи потрібно, можливо, в школах проводити більше таких освітніх ініціатив, щоб заохотити молодь слухати українське?
Це класно, але це як, я не знаю, ну це заохочувати. Я думаю, набагато краще е, робити так, щоб ставало більше якісного українського продукту, і тоді <laughs> молодь не треба буде заохочувати. Бо якщо ти робиш щось що реально круто, то тоді не треба нікого заохочувати споживати той продукт, який ти зробив. Розумієте? Мені здається, краще робити фестивалі, робити, створювати можливості для виконавців, для тієї самої молоді, щоб вона і робила те, що можуть слухати інші люди.
Угу.
От оце, мені здається, це класний підхід, бо ходити до людей і казати, ви маєте це слухати, тут, тут та, воно може не таке якісне, але воно наше, воно наше. Ну, розумієте, чому, ну, типу, уявіть собі, казати, типу, я не знаю, і що там, якщо, якщо приклад навести там на автомобільну сферу, типу, чому всі, ви маєте їздити на Славутах, бо вони наші. Чому ви хочете їздити на Мерседесах? У нас ж є Славута, типу, і, ну, розумієте, хіба, мені здається, правильно зі сторони там держави, зі сторони суспільства, як зробити Славуту конкурентною до Мерседеса, і тоді не треба буде нікому казати, що давайте Славуту.
Угу.
Тому мені це таке.
Ну так, потрібно, напевно, через вдосконалення, власне, йти просто постійно.
Так, ну, якщо ти проходиш через вдосконалення, це інакше, ну, інакше смішно.
Угу.
Так, я насправді теж цілком погоджуюсь. І дуже круто, що ми насправді, от беручи останні три роки, ми бачимо ріст нашого українського контенту.
Так, сто відсотків.
Колосальний, ну тобто, і е, мені здається, це важливо. Це важливо, коли діти, ті самі школярі, вони є оточені цією українською музикою. Вона стає модною, вона стає популярною, тому що вона стає дійсно якіснішою, чим була до цього. І це круто, це важливо.
сто відсотків.
Е, Дякуємо вам, Макс, для того, за те, що включились до нас в етер. Ми обговорили сьогодні дуже важливу тему україномовного простору, україномовної музики. Дякуємо, що творите українські, українську музику, український контент. Це, це важливо. І дякуємо за включення. Бажаємо вам спокійного і мирного вечора сьогодні.
Дякуємо вам велике.
Навзаєм.